Тим часом сто сімдесят боєзіткнень за минулу добу зафіксували в Генштабі, з них дев'яносто боїв сталися на трьох напрямках – це Покровський, Новопавлівський та Лиманський. Після кількаденної перерви росіяни поновили атаки на Краматорському напрямку. Загарбник намагався просуватися до Бондарного, Віролюбівки, Ступочок та Білої Гори. На Донеччині наші захисники відбивають атаки окупантів на Торецькому та Сіверському напрямках. На Харківщині бої тривають під Куп'янськом. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках українські оборонці відбили сім атак росіян. Зараз зі мною на зв'язку боєць на позивний «Ювелір». Це боєць підрозділу снайперів двадцять три Еф три бригади «Помста». Ювеліре, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код і на номер карти, щоб ми всі зараз акумулювали всі сили, донатили на нашу перемогу і допомагали вам боротися проти російських окупантів. Скажіть, будь ласка, на що збираємо, що сьогодні найважливіше для вас?
Ну, по-перше, ми збираємо для того, щоб врятувати життя кожного нашого бійця. Це в пріоритеті є. Це є насамперед дрони, тому що без дронів ми сьогодні не можемо ні не бачити, не виявляти противника, нічого. Тобто дрон – це розхідний матеріал, як ми це все всі знаємо вже давно. Без дрону ми не можемо е, запобігти просуванню ворога. Тобто, якщо ворог просувається, то ми можемо його побачити заздалегідь і першими е, вразити і так далі. Також засоби РЕБ, які нам допомагають глушити е, дрони Еф Пі Ві, які питаються е, нарушити нашу логістику, і дуже це роблять стабільно, і тому РЕБ-системи е, нам дуже потрібні в даний момент, і тому просимо е, глядачів і кожного свідомого українця долучитися до цього збору, тому що цей збор, кожна гривня – це життя піхотинця, життя кожного українця.
Так, будь ласка, друзі, долучайтеся і повірте, що дійсно немає малих донатів і кожна гривня важлива. ку ар-код діє, номер карти також є. Просимо бути активними і допомагати, і інвестувати в нашу з вами перемогу. Це дуже важливо. Ювеліре, зараз хочу поговорити про ситуацію на передовій, а саме про те, що відбувається на Сіверському напрямку, про Серебрянське лісництво. Останнім часом там напружена ситуація. Що там оперативно змінюється і як наші сили оборони там тримаються?
Так, Серебрянський ліс – це зараз, скажімо так, один із дуже гарячих напрямків. Противник стабільно маневрує, намагається взяти в кільце, намагається оточувати наші позиції. Але хлопці, як сталеві леви, стоять, ми стоїмо, виявляємо, також маневруємо, Підлаштовуємося під події в режимі онлайн нон-стоп, тобто завжди все міняється. Тактика ворога здебільшого, це, як ми вже всім, всім відомо, це малі м'ясні штурми. Тобто заходять, заходять, ну, по інформації, ту, що ми бачимо, і по інформації з крайніх полонених, яких ми брали, то вони заходять по десять чоловік, супроводжує їх їхній дрон так само. Тому нам, ну, потрібні ці реби, щоб глушити їхні дрони і виявляти противника заздалегідь, знищувати. Ситуація, в принципі, важка, але маневруємо, підлаштовуємося і знищуємо ворога, тому що ми знаємо, що вдома нас чекають сім'ї живими і нас чекає Україна.
Е, Важливо, ви боєць підрозділу снайперів двадцять три еф три. Яка сьогодні основна роль снайперів саме на вашому відтинку фронту і чому ця робота сьогодні дуже важлива?
Ну, робота не тільки снайпера важлива, робота е, в комплексі важлива. Е, робота з тилу важлива, допомога нам в першу чергу, бо без тила на, на нулі ти ніхто, ти ніщо, ти сам один. Е, сама специфіка, е, про, про деталі я, на жаль, сказати вам не можу, але специфіка різноманітна, е, специфіка інтенсивна, дуже динамічна у нас ситуація, і тому ми підстраємося під різні моменти, влаштовуємо якісь контрснайперські, <clears throat> контрснайперські заходи плюс засідки, виявляємо рух противника, можливі їхні пересування, там їх чекаємо і по можливості знищуємо або беремо в полон.
Ювеліре, а як можна потрапити до вашого підрозділу і чи можна цьому навчитися?
Ну, навчитися можна всьому. Головне що? Головне – це мотивація. Головне, щоб людина хотіла чомусь вчитися. Якщо вона хоче, то ми навчимо як доброві... як добровольця, так уже і чинного військовослужбовця, тому що працювати в команді, де один за одного думає і допомагає, це великий пріоритет сього, на сьогодення. Тобто основне – це мати сталеві нерви, можливо, <laughs> можливо виконувати якісь трошки нестандартні задачі, але контрольовані задачі, які е, приводять до е, успішного результату, тобто знищення ворога і не допускати його просуватися далі, тому що тут в лісі зараз іде е, боротьба за кожен метр, за кожен клаптик цього лісу, і ворог намагається вже декілька років Серебрянський ліс взяти, вийти на Сіверськ, але успішно сили оборони не дають йому цього зробити. Так, так, що також ми розуміємо, що це політичний момент для них вийти на рубежі Луганської області.
Якщо ми працюємо завдяки вам, завдяки всім хлопцям, і ще раз подякувати хочу піхоті, яка там стоїть і реально стоїть, як ці, як казала пані фон дер Ляйн, як сталеві дикобрази.
Пане, Ю- е, пане ювеліре, а ми працюємо і живемо завдяки вам. Тому велика вдячність. Більш як вісімдесят тисяч гривень додалося на банку і е, ще будуть донатити далі, тому що ку ар-код залишається дієвим і номер карти також є. Тому велика вдячність вам і вашим побратимам. Спасибі. Ювелір, боєць підрозділу снайперів двадцять три еф три бригади «Помста» був на зв'язку. Друзі,